Вітаю вас, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру під назвою "Українські народні іграшки". Ви звикли гратися ось такими іграшками, сучасними, а колись у давнину робили іграшки самі, з різного матеріалу. Народні іграшки з глини, з дерева, з кераміки, з ниток, з соломи, з тканини, з трави, з тіста, з сиру. Пропоную розглянути зображення іграшок та обрати з них українські народні іграшки. Тож почнемо. Які іграшки зображені на картинках? Так, це ведмедик, коник, машинка. Яка ж іграшка тут українська народна? Так, це коник. Які іграшки ви бачите тепер? Так, це пташка, літак та пірамідка. Де тут українська народна іграшка? Так, це пташка. Які іграшки ви тепер бачите? Так, це кубики, лялька-мотанка та баранчик. Де ж тут українські народні іграшки? Так, це лялька-мотанка та баранчик. Вірно. Які іграшки ви бачите? Так, це баранчик, метелик та дзига. Де тут українська народна іграшка? Вірно, це баранчик. Які іграшки ви бачите? Так, це пірамідка, солом'яна лялька та півник. Де тут українські народні іграшки? Так, це солом'яна лялька та півник. Що це за іграшки? Так, це коник, ведмедик та пташка-свищик. Де ж тут українські народні іграшки? Вірно, це коник та пташка-свищик. Дітки, ви великі молодці, пригадали всі українські народні іграшки. Я впевнена, що ця гра вам дуже сподобалася. До зустрічі!